Радий всіх вітати на каналі Binoman_i_ya. І ось такий до вашої уваги топовий бінокль бренда Carl Zeiss Nobilem 12x50 B. Ціна його близько $700 США. Бінокль має такий серйозний вигляд. Ну, коли тримаєш у руках такий бінокль, з'являється відчуття такого шарма, що тримаєш в руках топову і коштовну річ. Бінокль однозначно потребує очистки всіх оптичних складових. У ньому такий конкретний грибок. Ось на просвіт видно, що там робиться. І я не впевнений, що, маючи такі забруднення, вдасться на 100% його очистити, оскільки грибок має здатність виїдати просвітлення, і на місці, де він був, можуть бути сліди у вигляді відбитків. Схоже, що і окуляри прийдеться розбирати та чистити. Ось викрутивши об'єктиви, видно, що там робиться. Одним словом, роботи буде достатньо. У цей бінокль ще ніхто не лазив, що мене, звісно, радує. Під окуляром є вологозахисна резинка. Її треба відділяти ось таким чином. Зверніть увагу, що роблю я це пластиковим предметом. Можливо, хтось бачив у попередньому моєму відео, як я це робив у Оберкохена 15х60, де я знімав резинку з боку корпуса. Але тут таки це сидить досить щільно, і я не хотів його чіпати. Хто не бачив те відео, раджу подивитись, можливо, комусь буде корисно. Видно, що цей бінокль хорошо вологозахищений, під кришками теж є резинки, але від вологи це все одно не врятувало. Схоже, що бінокль довго десь зберігався в сирому місці. Ось видно, навіть на зажимних пружинах утворилась ржавчина. Демонтую призмові блоки.
Сам корпус майже нічого не важить, зроблений він із магнієвого сплава. Тут саме скло додає переважну вагу, аніж метал. Ось таку будову мають призмові блоки. Скажу, що вони ідентичні, як у Оберкохена 15х60. Призми демонтував, і ось такий вигляд вони мають до чистки. Зараз я їх спробую почистити і, можливо, деякі сліди все ж таки залишаться, оскільки з практики знаю, що при сильних забрудненнях ідеально почистити не завжди вдається. Ну і ось такий результат після чистки. Як на мою думку, очистити вдалося навіть краще, аніж я сподівався. Ось так виглядають уже обслужені призмові блоки. Ось те, що я говорив, грибок залишив після себе деякі сліди, які вже не очищаються, оскільки ці плями це вже виїдене просвітлення. Але у цілому все виглядає задовільно. Тут просвітлення взагалі не пошкоджене. Призмові блоки укладено та з корпусною частиною закінчено. І я дуже надіюсь, що коли дійде до юстування, то мені не доведеться знову виймати призми для підлаштовки, щоб виконати правильне юстування. І далі переходжу до об'єктивів, а тут усе також непросто. Як видно, грибок також присутній внутрі об'єктива, тому його прийдеться розбирати і перечищати кожну лінзу окремо.
Ось я розібрав і видно, що на від'ємній лінзі обі поверхні покриті грибком. Ось так вдалося мені обслужити об'єктив. Деякі сліди залишились, ну тут вже нічого не вдієш. Перед укладанням об'єктива ексцентричне кільце потрібно виставити у нейтральне положення. І після цього укладати в зовнішню оправу. Об'єктиви обслужені і укладені. Далі йдуть окуляри, які теж зазнали ушкоджень. Схоже, що тут тільки крайня лінза потребує чистки. І це ускорює наближення до фіналу. Ось такий результат очистки. Все акуратно укладаю.
І в обратному порядку, як було при розбірці, укладаю захисну резинку. Просто потрібно її вдавити внутрь окуляра і, власне, все, нічого складного. Ну і, власне, ось так виглядає фінальний результат. Ось так виглядають канали на просвіт після чистки. Результат по відношенню до попереднього, думаю, що видно. І зараз я спробую показати зображення на камеру, де зліва буде картинка до ремонту і справа після ремонту. Ну, ідеально зробити це не вийшло, оскільки потрібен штатив та хороша панорама. У мене тут панорама не дуже, тому вийшло так собі. Але в подальшому якість відео буде краща. Ну, якість однозначно покращилась. Думаю, що це всі бачать. Але все одно камера не здатна передати ту якість, яка була би при звичайному спостереженні. Скажу, що бінокль показує просто бездоганно, і навіть більше скажу, що якість тут навіть краща, ніж у Оберкохена 15х60. До речі, кому подобається такий формат, напишіть в коментарях, буду це робити. А на цьому все. Не забуваємо ставити лайки і до слідуючих відео.